На війну йдуть не помирати, а нищити ворога. У цьому переконаний військовослужбовець Івано-Франківського О Т Ц К та С П Тарас Довган. Ще з дві тисячі п'ятнадцятого чоловік брав активну участь у бойових діях на сході країни. Втім, погіршення стану здоров'я змусило його тоді демобілізуватися, після чого поїхав працювати за кордон. Та пробув у Польщі Тарас недовго. Повномасштабне вторгнення повернуло чоловіка додому, а звідти знову на війну.
Перетнувши кордон, ну тут, тут був Армагеддон. Розумієте, я, я навіть по своїй посмузі не міг їхати. Я їхав по обочині. Вся дорога була зайнята від України в Польщу. Кожен вирішив сам. Да, виїжджали багато. Поверталися, але, але значно більше в рази, там десятки, сотні, тисячі разів значно більше людей старалося швиденько виїхати.
Тарас одразу відправився до військкомату. Попри величезну чергу, яку довелося там вистояти, йому вдалося потрапити до лав десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
На початку березня ми попали в Київ. Якраз тоді батальйон охороняв аеропорт Жуляни, тобто очікував, типу, була ймовірність висадки ворожого десанту. От. І потім полегенько трохи били, били московиті, знаєте, вони втікали, і ми полегенько сунулись через Сумщину, потім під Харковом трошки повоювали. Ну і на початку літа двадцять другого нас перекинули на схід. Обстрілювали білим фосфором, знаєте, коли ти, ти просто, знаєте, от що, щось відбувається, ти такий, знаєте, я ж ніколи раніше не це, знаєте, тут щось відкривається, щось летить, знаєте, ну, трошки, ну, це ля-, лячно було.
Півтора року Тарас виконував бойові завдання, аж поки здоров'я знову не почало даватися взнаки. Тож уже в липні дві тисячі двадцять третього довелося змінити місце служби та перевестися до Івано-Франківського обласного Т Ц К. Неодноразово чоловік виконував оповіщення громадян щодо мобілізації. Спілкування з людьми, каже, було різним.
І я багато разів ходив на, на повістки, був на оповіщення, це. Декотрі люди, знаєте, попадався такі це, ніколи ніякого не працював на це, просто говорив, пояснював це. Навіть дехто дивувався, каже, ви так культурно ставитесь, кажу, тут тіктоків надивилися, що, каже, запихають там, пакують. Зрозуміти людину, людей, які прийшли в фронт, і вони, скажімо, їх тут перевели в Т Ц К, в роту охорони, да, і тут хтось починає йому щось тут розказувати, це, ну, воно просто бурлить. Воно просто зсередини, морально-психологічна стійкість дуже важлива, розумієте, і просто інколи люди не розуміють, що з ними робиться.
Війна так чи інакше змінює кожного, каже Тарас. Та цих змін не потрібно боятися, а навпаки виходити із власної зони комфорту. І кожен громадянин повинен не лише знати свої права, а й не забувати про обов'язки, особливо перед державою.
Зараз вже лишаються в основному ті, хто, хто опирається, знаєте, і хто чинить такий актив, активний опір. Люди просто бояться невідомості, знаєте. Це як дитина в темній кімнаті боїться, що щось там, там десь в куті чи під ліжком, чи щось це. Так само люди включаєш світло, а там нічого нема, розумієте. Так само і на війні. Людина не йде вмирати на війну. Людина, я ж, як я вже зазначав, йде виживати, нищити ворога і знову виживати. Це перший, перший обов'язок кожного.
Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.